Вітаю всіх, миру Божого. Як нам не потрапити до секти? І що таке секта взагалі? За тлумаченням словаря Ожегова, секта – це релігійна течія, яка відокремилась від основного віровчення і яка йому протирічить. І основою християнства є Біблія і Слово Боже. І Слово Боже нам описує церкву, яку створив сам Ісус Христос. Тому кожна церква має бути зразком тої церкви, яку створив Ісус Христос і передав її апостолам. Тобто відповідати зразку першої апостольської церкви. І в кожній церкві вчення має бути в точності за Словом Божим. Ми не маємо нічого додавати і чи віднімати від Слова Божого. Бо Ісус сказав, той, хто щось додасть або відніметь від Слова Божого, той буде проклят. Вивчайте Слово Боже, пізнавайте нашого Господа Ісуса Христа. Всім Божого благословення, з миром Божим, слава Ісусу Христу. Амінь.